Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я розповім вам про 10 ароматів, які є неймовірно красивими, попри свою доступну бюджетну ціну. Ці аромати я вважаю просто шедеврами бюджетної парфумерії. Це ті аромати, про які говорять не дуже багато, саме тому хочу зробити акцент на них. І це будуть аромати з акцентом на осінь. Тобто я спеціально добирала таку добірку, де переважно будуть аромати з дуже гарним звучанням саме для осені. Але перед тим, як розпочати, пару слів про мене. Я захоплююся парфумерією понад 10 років і понад 5 років тому започаткувала перший україномовний парфумерний YouTube канал. Запрошую вас підписатись на нього просто зараз, якщо ви ще не підписані. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається. Я буду за це дуже вдячна. І розпочинаємо. А розпочну я свою добірку якраз з аромату, який дуже відомий. Це буде такий своєрідний виняток. Це аромат, про який дуже багато хто говорить завжди відтоді, як він з'явився на світ, а це сталося у 90-х. І це Elizabeth Arden Green Tea. Аромат про зелений чай, який, попри те, що він начебто такий літній, начебто такий свіжий на вигляд, зелений, він справді зелений, але не лише за рахунок зеленого чаю. Так от, я вважаю його цілком універсальним. У нього просто неймовірна піраміда, несподівано розкішна, в якій зустрічається дубовий мох двічі, і в серці, і в базі. Тобто це аромат не банального зеленого чаю, він не такий вже водянистий і акварельний. Він досить таки серйозний, він універсальний, він елегантний. Це однозначно для мене аромат на будь-яку пору року. І єдиний його мінус полягає в тому, що він не дуже стійкий. Водночас це аромат надзвичайно бюджетний, якщо не купувати його, звісно, в офлайн-магазинах, де цей бренд коштує все ж таки не так уже бюджетно, хоча і там в офлайн-магазинах на нього бувають дуже гарні акції. Аромат, в якому, окрім зеленого чаю, дубового моху, є ще така зелена нота, як м'ята, є ревінь, є жасмин серед квітів, є багато інших чудових нот. І в цілому аромат звучить терпко, цікаво, вишукано, витончено і, повторюю ще раз, елегантно. Це чудовий аромат для офісу, який навряд чи когось буде напружувати. Це просто must-have для дуже багатьох жінок. Це хіт. Тут нема чого додати. І переходимо до менш хітових ароматів, як я й обіцяла. І це справжня знахідка для осені. Аромат від французького старовинного бренду Grès, який називається Cabotine Gold. Це фланкер відомого аромату Cabotine із зеленою кришечкою такої ж форми, як ця.
Це аромат, який багато хто вважає надзвичайно схожим на Coco Mademoiselle від Chanel. Я теж так вважаю. Це чудова заміна, бюджетна заміна від гарного, якісного бренду з репутацією з Франції. Це дуже схожа піраміда, але водночас є в ній і відмінності. Тут є диня несподівано, тут немає троянди, є півонія, але в цілому все побудовано навколо комбінації квітів та пачулів, і це прекрасно працює. Також, звісно, додають краси цитруси на початку, як і у випадку з Coco Mademoiselle, тут також є мандарин. Це дуже гарна композиція, вона дуже вишукана. Я знайомилася з нею, до речі, на сліпих затестах і назвала цей аромат дорогим, вишуканим, аристократичним, розкішним. І не відмовляюся від своїх слів досі. Наступний мій бюджетний улюбленець, прекрасний аромат для осіннього прохолодного повітря Gloria Vanderbilt Minuit à New York, тобто вечір у Нью-Йорку, в ось такій гарній коробці. Мені надзвичайно подобається оформлення цього бюджетного аромату, який і в магазинах тішить своєю ціною, а в онлайн-магазинах взагалі може бути надзвичайно доступним. Але звучання у цього аромату справді вишукане, воно, не побоюся цього слова, розкішне. Я кожен раз просто вражена його якістю. Це фланкер відомого аромату від Gloria Vanderbilt, який, як на мене, має досить виразне вінтажне звучання, тобто на поціновувача. Мені подобаються вінтажні аромати за звучанням і самі вінтажні аромати, але все ж таки я віддала перевагу фланкерам і не пошкодувала. В цьому ароматі теж збережені відтінки, які відносять у 90-ті чи навіть у 80-ті. Це така жіноча класика, квіткова, розкішна, злегка мильна, квітково-фруктова, деревна, м'яка, спокуслива, туберозна в першу чергу. Це просто знахідка для мене. Я обожнюю купатися в цьому м'якому оксамитовому ароматі. Особливу роль у цій композиції відіграє амбервуд, який заявлений у базі поруч із замшею. Амбервуд – це такий компонент, який поєднує амброві та деревні відтінки в собі. Він має навіть медовий відтінок, і я теж відчуваю його в цьому ароматі. Я дуже задоволена, що маю цю розкішну квітково, замшеву, доглядову композицію. І маю ще один аромат ось такого зеленого лебедя до пари, але не настільки ним задоволена, до того ж він зараз трохи не актуальний. Все ж таки він надто у свіжу сторону, він надто весняно-літній. Цей аромат називається «Jardin à New York», тобто сад в Нью-Йорку, але про нього іншим разом, і до того ж я про нього вже розповідала у зелених ароматах. А сьогодні, звісно, герой моєї добірки, один з найважливіших героїв, це ось цей вечір у Нью-Йорку. Ще одна пара доступних ароматів, все ж таки доступних, швидше за все, принаймні один із них.
Це аромати від Salvador Dali. З цим брендом відбувається щось дивне, особливо в тому, що стосується українського ринку. Певний час їх важко було знайти, деякі взагалі аромати з цього бренду знайти все ще не вдається. Але, наприклад, ось цей прекрасний Salvador Dali, Dali Light знайти досить легко можна в онлайн-магазині. Просто зараз за дуже доступною ціною, так як це було завжди з брендом Salvador Dali. Одразу зроблю ремарку про те, що у цьому прекрасному бренді є ще вишукана лінійка, нішева, очевидно, лінійка, але я зосереджуюся сьогодні на головній такій мейнстрімовій лінійці цього бренду і тримаю в іншій руці аромат, який значно більше пасує для осені. Це Salvador Dali Dali Wild. Я просто шаленію від нього, щось дике справді в ньому є, що передається мені. Я почуваюся неймовірно розкішно в цьому ароматі, з осіннім повітрям ця прекрасна, дещо нахабна, така хижа тубероза, навіть отруйна, прекрасно поєднується. Продовжую носити його з величезним задоволенням, але проблема в тому, що знайти його якраз з Києва в онлайн-магазинах я не змогла для того, щоб бути впевненою, що можу його рекомендувати вам як бюджетний аромат. Тому що в попередньому відео, де я розповідала про супер-мега бюджетні аромати, просто майже безкоштовні, умовно, звісно, найбюджетніші мої колекції, я не врахувала, що, наприклад, Lovely уже важко дістати від Сара Джесіка Паркер чи Кобру від Жан Артес, яку зняли з виробництва. Тож тепер я побоюся, що таке саме сталося з Dali Wild, тому зосереджуся на Dali Wild, коротко опишу його як, знову ж таки, універсальний аромат на будь-яку пору року, який є неймовірно красивим, неймовірно чарівним, неймовірно вишуканим, тонким за своїм звучанням. Це точно аромат не за 5 копійок, ніколи так не скажеш, вдихаючи цю розкіш. Це занадто витончено, акварельно, відчувається, що задум цього аромату був якийсь особливий і його вдалося втілити. Я відчуваю в ньому немов би талу воду, змішану з цитрусами, дуже натуралістичними, дуже іскристими, дуже грайливими, такими позитивними, які піднімають настрій. Також тут, окрім цитрусів прекрасних, де домінують лимони, є яблука, персики. Тут є водяні квіти, лотос, наприклад, які створюють ось цю водянистість. Це прекрасний аромат з мускусною базою, це саме той чистий дифузний мускус, який так гарно пасує цьому аромату, який є, підкреслюю, не таким, щоб дуже домінував, він є витонченим, вишуканим, просто розкішна композиція, але водночас універсальна, для офісу просто ідеальна.
Для будь-якої пори року просто шедевр і знахідка. До своєї сьогоднішньої добірки я додала і чоловічі аромати, які цілком можуть сприйматися як унісексові жінками. Наприклад, я всі ці аромати, можливо, крім одного, з задоволенням приміряю на себе. І це насамперед Karl Lagerfeld Classic, туалетна вода. Просто прекрасний, легендарний аромат, поціновувачі це знають, від цього неймовірного бренду, неймовірного, тому що в ньому прекрасні композиції я зустріла, уже їх можу налічити десь понад 5, які мене справді вразили, підкорили. Колись розповім про цей бренд. І дуже щаслива, що наосліп купила собі ось цю флагманську композицію в чоловічій колекції. Це тютюново-альдегідно-мильний для мене аромат зі шкіряними відтінками, спецієвими відтінками, алкогольними акцентами. Це надзвичайно красивий класичний чоловічий аромат, в якому є певні такі ретро-ноти для когось, я думаю, це точно буде так. Але мені він здається неймовірно красивою класикою, яку неможливо зіпсувати і неможливо опошлити якимись там словами про ретро чи ще про щось. І чого тільки вартий сам флакон, його дизайн справді особливий. Як же чудово, що цей аромат і взагалі аромати від цього бренду можна знайти в онлайн-магазинах за дуже-дуже привабливою ціною. Також досить бюджетно можна купити аромати від бренду Jil Sander. У мене номер 4 Eau de Parfum. І це аромат, який має неймовірне звучання, яке дуже перегукується з флагманом від Gloria Vanderbilt, аромату, який я сьогодні показувала. Ось зараз ви бачите його фото. Вони дуже схожі, особливо в базі. Для мене це подібні аромати. Не для всіх це буде так, звісно, але старт цього аромату не є настільки вінтажним для мене, як у Gloria Vanderbilt. Тобто я знаю, що я не носитиму Gloria Vanderbilt сміливо на повсякденній основі, а ось цей аромат можна носити від початку осені і до завершення холодного сезону, навіть на кожен день, якщо не наносити занадто багато, бо цей аромат дуже насичений. В ньому є і спеції, і квіти, і медові відтінки, хоча меду не заявлено в піраміді. Він звучить немов би як одне ціле, попри оцю величезну піраміду, яку ви бачите зараз перед собою. Це жіноча композиція поза часом, прекрасно також пасуватиме для офісу, головне не наносити занадто багато. Він не є суперстійким і шлейфовим, але це просто неймовірний аромат, який обов'язково має бути у мене.
Але якщо ви потребуєте справжньої осінньої казки, то це аромат пачулі від бренду Reminiscence. Це, як для ніші, досить бюджетний бренд.
Якщо купувати його в онлайн-магазинах, знову ж таки, якщо купувати у не дуже великих обсягах, купила його на осліп взимку, не шкодую жодної секунди. Це композиція для жінок, водночас я переконана, що чоловікам можна абсолютно сміливо носити її, особливо восени чи взимку. Це дуже теплий аромат пачулів, який, щоправда, розпочинається для мене із пачулів кардинально інших, сирих, прохолодних, підвальних, так би мовити. Потім аромат тепліше, стає алкогольним, шоколадним, сандаловим. Це просто фантастичний аромат, шедевр в ось такому маленькому флаконі 30 мл, універсальний з точки зору того, що його можуть носити як жінки, так і чоловіки, знахідка для парфумерного поціновувача і знахідка для людини, яка хоче зігрітися восени, водночас відчувши перед цим цю сиру осінню атмосферу, атмосферу вогкого листя, таку депресивну, таку, яка вона восени часто є. Але потім настає ось те тепло, той вогонь, який є всередині цього аромату, і він зігріває просто неймовірно. Ще один аромат унісекс, який так і заявлений як унісексовий, тобто для жінок і чоловіків, це Dirham від арабського бренду Rasasi. Це моя знахідка, моя любов, неймовірно цікавий флакон і неповторний для мене цікавий аромат, який в собі містить дуже багато квітів, містить зелені ноти, але для мене тут набагато більшу роль відіграють бальзамічні ноти, яких як таких і немає в цьому ароматі, це дивно. Як для мене розкривається і звучить цей аромат? Він дуже для мене багатошаровий, глибокий, за ним цікаво спостерігати. Спочатку це одеколонний старт, де можна помітити цитрусові відтінки, зелені відтінки. Потім додаються квіти, в якійсь такій хмаринці, дуже дифузній, напевно, за рахунок мускусу, який на цьому етапі починає проявлятися. І додаються відтінки смоли, бальзамів та навіть ладану. Це дуже красивий аромат на осінь саме завдяки ось цій димності, саме завдяки ось цій дивності, дивовижності. І це просто фантастика у флаконі за досить бюджетну ціну, дуже навіть бюджетну ціну. В онлайн-магазинах він іще 2 тижні тому був присутній і, по-моєму, коштував 600 гривень. А вже сьогодні я його чомусь там не знайшла. Можливо, його немає тимчасово, можливо, його не буде взагалі. Я сподіваюся, що це не так, що його не зняли з виробництва.
В будь-якому разі, його і завжди було важко знайти, і бувало так, що його певний час не було на сайтах, тож, якщо вас цікавить подібне звучання, можливо, варто його дочекатися. І, звісно, не можу не сказати про мого улюбленця на холодну пору року. Це аромат Рома, тобто Рим від Laura Biagiotti, та його чоловічу іпостась Roma Uomo, тобто чоловіча версія. Аромати присвячені Риму. Аромати надзвичайно прекрасні, надзвичайно бюджетні, якщо, знову ж таки, знайти їх за гарною ціною в онлайн-магазинах. І в першу чергу, звісно, я хочу сказати про мого улюбленця, жіночу версію, яка мене підкорила двічі. Перший раз, коли я спробувала її в магазині, і це був магазин косметики та парфумерії, тобто магазин, де не продаються якісь супервишукані бренди, в принципі. Я підійшла до нього, ціна була дуже приваблива і, послухавши вперше, зрозуміла, що мені дуже подобається цей аромат. Я відчула і квіти, і фрукти, і якісь спеції, і зрозуміла, що це така злегка ретро жіноча класика, яка мені колись буде потрібна. І коли настав час, можливо, змінився мій погляд на цей аромат, змінилося враження, сприйняття, тому що я вже не відчула тих відтінків, а відчула щось зовсім інше, можливо, по-іншому розставила акценти. По-перше, це був прекрасний натуралістичний іскристий грейпфрут в старті, там ще заявлена м'ята у старті, але її вже чомусь не відчуваю. Потім я відчуваю певну квітковість і спецієвість дуже абстрактну, неявну. Взагалі, таке враження, що грейпфрут просто плавно перетікає у шкіряність, у ванільність. І у залишку на моїй шкірі залишається дуже приємне, тілесне, вовняне відчуття з відчутною дозою ванілі. Неймовірна композиція, при цьому вона не солодка, не гурманська, вона просто дуже вишукана, вона розкішна. І також мені дуже подобається, хоча трохи меншою мірою, чоловіча версія. В ній я відчуваю щось немовби пудрове, але немовби це чоловіча пудра. Безумовно, це чоловічий аромат, хоча міг би бути і унісексом для жінок, які люблять аромати, які мають чоловічий характер. Тут прекрасні хвойні відтінки та відтінки іншої деревини. Тут також є ванільні відтінки. Є за рахунок цього певна солодкуватість. Не всі чоловіки люблять солодкуваті аромати, це справді такий, але все одно він у класичну сторону. Що ж стосується цін, то всі ці аромати перебувають в діапазоні близько 500 гривень, а то і менше інколи, якщо дуже гарна ціна, і до 1000, і трохи більше, до 1200, орієнтовно так, якщо брати онлайн-магазини, безумовно онлайн-магазини, тому що все ж таки багато з цих ароматів, якщо будете їх слухати і намагатися купити в офлайн-магазинах, тобто в популярних мережевих магазинах, парфумерії, то там вони обійдуться вам дорожче. Сайти онлайн-магазинів, яким я довіряю вже багато років, це Notino, це Makeup і La Grande. Там я також дещо купувала, і мені сподобався цей сайт. Іншими я не користувалася поки що, тому сказати нічого не можу. Що ж, це вся інформація на сьогодні. Сподіваюся, це відео було корисним і цікавим для вас. Якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Залишайтесь на каналі Pani@Roma. Бережіть себе і до зустрічі!